Як Росія колонізує Африку. Авторка Софія Челяк. Читає Дмитро Волковінський. Після появи військових ПВК «Вагнер» у Центральноафриканській Республіці в 2018 році місцеві мешканки перестали виходити на роботу в поля через страх бути зґвалтованими росіянами. Також з 2018 по другу половину 2022 року найманці вбили сотні робітників золотих та діамантових шахт. Створивши безперешкодний доступ до копалин, вагнерівці контролюють видобуток коштовностей в країні. Тим часом ідеолог рашизму Олександр Дугін розповідає про свою нову концепцію – панафриканізм. Він наголошує на спільності антиколоніальної історії та закликає африканців ставитися лояльно до російського впливу на своїй території. В 2023 році Росія також відкрила інформаційну державну агенцію «Африканська ініціатива». У країнах Західно-Центральної Африки з 2024 року починають офіційно діяти російські доми та православні храми. У місцевих школах запроваджують уроки російської мови та культури, а також уроки дружби. Нашим провідником у розплутуванні російської присутності на африканському континенті став Філіп Обаджі-молодший, нігерійський журналіст, який розслідує воєнні злочини ПВК «Вагнер» у Центральноафриканській Республіці. У 2025 році Обаджі-молодший став лауреатом чеської правозахисної премії «Хомо Хоміні» разом із українською журналісткою Вікторією Рощиною, яка загинула в російському полоні. Саме завдяки його розповіді та репортажам ми змогли скласти картину того, як Росія перетворює африканські країни на свої колонії. Скажімо, сумарний заробіток компаній, пов'язаних з Росією в Африці, становить мільярди доларів на рік. Фактично, росіяни викачують ресурси в обмін на військову допомогу режимам. Ці кошти напряму чи опосередковано потрапляють до російського бюджету та фінансують війну проти України. Африканських чоловіків під впливом пропаганди рекрутять у російську армію, а жінок на оборонні підприємства в Росії. Як працює російський неоколоніалізм в Африці, розбиралася «Українська правда». Вогонь без розбору.
Ми казали їм, що ми не займані, і просили їх не чіпати нас, свідчить дівчина Коко, ім'я змінене для матеріалу Філіпа Обаджі-молодшого. Коко з сестрою постраждали від вагнерівців поблизу містечка Боуар у Центральноафриканській Республіці. Дівчата вийшли працювати на родинне поле, коли їх схопили двоє російських найманців та по черзі зґвалтували. Їхній випадок, на жаль, не поодинокий. Від початку 2024 року ціни на харчові продукти в місті зросли наполовину саме через те, що жінки бояться виходити працювати в полях, де їх можуть зґвалтувати білі люди. Населення Центральноафриканської Республіки становить приблизно 3 мільйони громадян. За інформацією Світового банку, три чверті країни, особливо жінки, залучені до сільського господарства. Згідно зі звітом «Лікарів без кордонів», після появи вагнерівців у 2018 році до 2022 року волонтери організації в Центральноафриканській Республіці надали допомогу 19 500 постраждалим від сексуального насилля, яке здійснили вагнерівці та афілійовані з ними місцеві солдати. Якщо ми говоримо про зґвалтування, то вони відбуваються повсюди. Скажімо, у столиці Бангі жінки постраждали від насилля у пологовому будинку. Під час зґвалтування російськими солдатами дехто з них ще стікав кров'ю після пологів. На жаль, у Центральноафриканській Республіці це спосіб ведення війни, додає Філіп Обаджі. Росія відправляє до Центральноафриканської Республіки військових ПВК «Вагнер» у 2018 році на запрошення президента країни Фостена Аршанжі Туадери. Туадера звернувся по допомогу до Росії в скасуванні ембарго Ради безпеки ООН на продаж зброї в країну, а також по силову підтримку, щоб придушити повстанців, які от-от могли захопити столицю, розповідає Обаджі. У 2018 році Рада безпеки ООН завдяки лобіюванню Росії знімає ембарго з ЦАР. А вже за декілька місяців в Україну надходить зброя від Російської Федерації та прилітають перші бійці ПВК «Вагнер». В обмін на допомогу президент ЦАР передає контроль над золотими та діамантовими шахтами щонайменше трьом компаніям, пов'язаним з групою «Вагнер» – Diamville, Lobaye Invest Sarlu та Midas Resources. Перші дві є підсанкційними в Україні, країнах ЄС, США та Канаді. Компанія Midas Resources підсанкційна в Україні, США та Канаді.
The Guardian вказує, що на території країни з 2018 року постійно перебуває щонайменше 1000 вагнерівців. Після отримання контролю над шахтами вагнерівці, використовуючи зброю, не допускають до роботи місцевих жителів. Вони підозрюють людей у зв'язках із повстанцями, тому привозять нових лояльних працівників з інших куточків країни. Зазвичай, коли росіяни заходять у золоту шахту, вони контролюють повітря за допомогою гелікоптерів, та паралельно рухається піхота, яка відкриває вогонь без розбору. Таким чином кулі вражають будь-кого, незалежно від того, чи ця людина шахтар, чи ні, коментує Обаджі. Вони вважають, що всі в громадах або озброєні, або працюють на повстанців чи уряд. Також вони можуть заходити в шахтарські поселення і відкривати вогонь. Тому серед жертв багато неповнолітніх. У шахтарських спільнотах практично всі задіяні у видобутку. Якщо ви голова сім'ї, найімовірніше, ви працюєте на шахті. До допомоги в копальнях також залучають дітей підліткового віку. Вбивства цивільних шахтарів стали найбільш масовими в першій половині 2022 року. За декілька місяців зафіксовано смерті сотень людей. Саме в той період вагнерівці повністю перебрали контроль над видобутком та насиллям витіснили приватних копачів. За словами Обаджі, копалини транспортуються літаками з шахтарських регіонів у столицю, а звідти через Сирію до Росії або в країни Близького Сходу. Церква – колонізатор. У 2022 році в Центральноафриканській Республіці освячують перший православний храм Московського патріархату. Парохом російської церкви стає місцевий батюшка Сергій Воємава. Відкривати храм до цар приїжджає Георгій Максимов, якого синод Олександрійського патріархату позбавив сану за розкольницьку діяльність в Африці. За словами батюшки Воємави, за 3 роки діяльності церкви в ній охрестилося 700 людей, попередньо пройшовши навчання. Громада церкви прийняла юліанський календар, російський православний канон і традиції. При церкві відкрили школу для сиріт, яка фінансується Московським патріархатом. У цій школі діти, зокрема, вивчають російську мову. Економічна криза в країні стимулює учнів відвідувати навчання, адже у школі годують та допомагають з одягом. Дехто звинувачує нас у тому, що ми церква-колонізатор. Але ми боремося з цією брехнею, пояснюючи нашим віруючим, що ми живемо в істинній православній вірі. Росія робить значний внесок у безпеку країни. Сьогодні ми живемо спокійно, можемо спокійно молитися, діти можуть ходити до школи, каже Воємава.
Ці слова батюшки викривлюють реальність, якщо зважати на те, скільки людей в Україні стали жертвами росіян. Православна церква Московського патріархату у Бангі, столиці Центральноафриканської республіки, належить до Патріаршого екзархату Африки, що підпорядковується патріарху Кирилу. За 3 роки росіяни відкрили 350 храмів на континенті. Російська пропаганда трактує створення екзархату в Африці як протестний крок проти політики Константинопольського патріархату щодо надання Україні томосу про автокефалію. Головним храмом екзархату є храм святого Філіпа в Москві. Екзархат створили у грудні 2021 року. До 2022 року на території Африки діяло лише 4 храми Московського патріархату. Зважаючи на нерозривний зв'язок Російської православної церкви з московськими спецслужбами, така політика – це декларація серйозних намірів щодо створення мережі російського впливу в Африці. За 3 роки існування екзархату росіяни перехрестили орієнтовно 260 священників, які раніше належали до католицького духовенства або до православної церкви, що підпорядковувалася Олександрійському патріархату. Московські храми поширюють пропагандистські наративи. Зокрема, вони створюють осередки, де пропагується російська культура та мова. Одним із напрямів діяльності таких храмів є роздача гуманітарної допомоги, що допомагає залучати нових парафіян. Колишній екзарх Африки Леонід Горбачов, якого Олександрія теж позбавила сану, заявляв, що Російська православна церква намагається вербувати священників інших конфесій і пропонує їм навчання в Москві. Африканський континент – це 1 мільярд 300 мільйонів населення та 54 країни з офіційним суверенним статусом. На території цих країн чимало різноманітних християнських і псевдохристиянських утворень та сект, багато з яких після утворення патріаршого екзархату в Африці стали проситися до нас. Це тривалий процес, у якому потрібні не курси підвищення кваліфікації. Це люди, яких необхідно перековувати в ортодоксальному розумінні, казав Горбачов в інтерв'ю журналу Московської патріархії. Панафриканізм, африканська ініціатива та російський дім. Присутність Росії на континенті супроводжується не лише появою православної церкви Московського патріархату, але і російським медіавпливом. Скажімо, в Центральноафриканській Республіці афілійована з ПВК «Вагнер» компанія «Лобая Інвест» фінансує радіостанцію «Ленго Сенго». Радіо було засноване в листопаді 2018 року паралельно з появою групи «Вагнер» в Україні. Діяльність цього медіа спрямована на відбілювання росіян та прикривання воєнних злочинів проти цивільного населення. Після початку активної діяльності на континенті у 2022 році Росія майже рік зволікала зі створенням континентального пропагандистського медіаресурсу. Але вже у 2023 році починає роботу медіа «Африканська ініціатива». До речі, ця назва збігається з назвою програми Європейського Союзу, яка діє в Африці. Медіа паралельно публікує матеріали англійською, французькою, арабською та російською мовами. Його діяльність спрямована на інформаційну підтримку режимів, афілійованих із Росією, висвітлення гуманітарної, освітньої та культурної присутності росіян на континенті, а також поширення основних російських новин. Африканське видання ADF вказує на афілійованість медіа з групою «Вагнер», які діють на континенті після смерті Пригожина під назвою «Африка Корпс» та вже під прямим підпорядкуванням Міністерства оборони Російської Федерації. До речі, назва теж вкрадена, але вже у британців. Військові Royal Africa Corps Об'єднаного Королівства діяли на території Африки в другій половині XIX століття. Окрім вебсайту, у медіа «Африканська ініціатива» є YouTube-канал та 5 телеграм-каналів, один із яких має близько 60 тисяч підписників. Головний офіс медіа розташований у Москві. Також працюють локальні офіси в Уагадугу, в Буркіна-Фасо та в Бамако, столиці Малі. Медіа залучає до своєї діяльності як російських, так і місцевих журналістів. Головною інформаційною лінією таких медіа до другого президентства Дональда Трампа було використання наративів холодної війни. Ви будете шоковані рівнем російської дезінформації, яка поширюється в Західно-Центральній Африці. Росія змушує африканців вірити, що з одного боку Україна опинилася у війні між Сполученими Штатами Америки та Росією, а з іншого боку, багато африканців не підтримують Україну, бо вірять, що Сполучені Штати використовують Україну для знищення Африки. Скажімо, російські канали поширюють теорії, що США з допомогою України переміщують свої оборонні підприємства в Африку, розповідає журналіст Обаджі. Варто зауважити, що ми не знайшли жодного підтвердження щодо перенесення оборонних підприємств з України в Африку. Окрім пропагандистської діяльності, Африканська ініціатива активно організовує заходи в Західно-Центральній Африці. Медіа висвітлює діяльність російських культурних центрів, які почали відкриватися в Африці з 2024 року. Африканська ініціатива інформаційно підтримує освітні ініціативи, які фінансуються Росією. Скажімо, уроки дружби в школах Буркіна-Фасо, під час яких дітям викладають російську мову, культуру та історію. Також популяризуються освітні програми для студентів з Африки.
Окрім того, медіа здійснює гуманітарні місії, знову ж таки, для нарощення впливу. У березні 2025 року медіа опублікувало велике інтерв'ю з ідеологом рашизму Олександром Дугіним. Той різко змінив напрямок своєї думки та, окрім проповідування неоєвразійства, став апологетом теорії панафриканізму. Пропагандист окреслює майбутній Африканський Союз або Африканську імперію, яка має взяти реванш у колоніалізму з боку західного світу. Дугін наголошує на тому, що кордони африканських країн повинні зникнути, бо їх було встановлено несправедливо, а африканці повинні зажити в ідилії людського та мовного різноманіття. Він закликає відкинути колоніальне минуле, насаджене європейцями та американцями, та стати відкритими до союзу з Росією, яка, на його думку, має дуже схожий шлях у боротьбі за місце у світі. Натомість Філіп Обаджі чітко каже, що саме російська діяльність на континенті має ознаки колоніалізму. Скажімо, в межах своєї діяльності російський дім у Центральноафриканській Республіці впроваджує викладання російської мови в початкових школах. І вони загалом надихають людей говорити російською, вивчати російський гімн. Варто визнати, що це новий колоніалізм. До 2022 року присутність росіян на території Африки була збройною. Росіяни підтримували місцевих диктаторів в обмін на доступ до ресурсів, які розташовані на територіях цих країн. Експерти оцінюють обороти афілійованих із Росією компаній на мільярди доларів щороку. Ці кошти прямо або опосередковано потрапляють до російського держбюджету і, зокрема, фінансують війну проти України. Паралельно з початком повномасштабного вторгнення в Україну Росія починає вести кампанію м'якого впливу на африканські країни. Впродовж 2022-2024 років росіяни починають відкривати храми Православної церкви Московського патріархату, центри поширення російської культури, російські доми, створюють медіа «Африканська ініціатива». Африканські діти в школах вивчають російський гімн мовою оригіналу. Всі ці факти доводять, що діяльність росіян в Африці – це колоніальні загарбання. Потрібно усвідомлювати, що падіння цін на нафту чи відмови від російського газу в нових обставинах не доведуть Росію до дефолту. Адже ресурсний потенціал Африки оцінюється в мільярди доларів США щороку. Населення Західно-Центральної Африки – це 3 мільйони людей, які в умовах економічної нестабільності та під впливом пропаганди будуть ще більш активними в долученні до війни проти України.
Авторка Софія Челяк. Читав Дмитро Волковінський.